ви гості моє, да заботеся в нас. І є у мене на бебек, я зарежу для вас. І є у мене на я зарежу для вас. Ходить вих по двору, головою до них є І не журися на тебе не залежу. Не журися на Тебе не зарежу, різати не буду, А Я своїх любих гостів забавляти буду. ой ви гості ж мої, да забавтеся в нас. І є у мене ряба свинька, я зарежу для вас. свинька я зарежу, Буде свинька я по доворо, голову є до них Не зой, не зорисяря, тебе не зарежем, не зорися ряба, свинька, тебе не зарежем, тебе не зарежу, резати не буду. А я своїх гостей забавляти буду. Забавляйте потух. Ой ви, гості моє, да забавтеся в нас Є у мене ряба качка, я заїжджу для вас. Є у мене ряба качка, я заїжджу для вас. Ходить качка по двору, да все каже ка. Як у мене не наєлося, поїдете так Мене не наїлися, так поїдете там. А Одна кутка правильно сказала. Як не наїлись, так поїхати. Спасибо Доброго! вам Доброго! за то. ScalINE, ось, Ми Доброго! все забрали.